Привіт! У нас з вами прям супер давно не було таких розмовних відео. І я знімав дофіга матеріалу, тому що в мене в голові була ідея декількох відосів. І основним в них, напевно, був, як воно літати з дитиною.
І ладно, ми б летіли десь от недалеко. Ми вже їздили, Тео був на морі вже тричі. Але це польот в Європу, перший польот Тео, і це дуже довго, тому що це дванадцять годин до Хелсинкі і ще після цього десь дві з половиною години до Кракова.
І я думав зробити з того відео, а потім поїхати на WAWTech і зробити там відео, а потім я не знаю, що буде потім, тому що я тільки приїхав з WAWTech, і ні одне з відео нормально не вийшло.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
По-перше, я вообще недооцінив, що таке мандрувати з дитиною.
Ми пройшли security check, паспортний контроль, його там ще, коли знали, що він тут був народжений, його там ще десь перереєстрували, він всім посміхається. І е, великий плюс мандрування з дитиною. Тебе всюди пропускають без черги, проводять. До речі, коли проходив security check, запитали, хлопчик це чи дівчинка, для того, щоб обшуковував його чоловік. Не те, щоб Тео було не пофігу, але да.
Та, ми летіли в класному літаку, у нас були класні білети, і можна було робити класний контент, але в тебе тупо немає часу робити класний контент. По-перше, а, дитина постійно канючить, за нею треба постійно якусь увагу, і в якийсь момент ти так замахуєшся, що кожен момент, коли дитина не з тобою, ти відверто відпочиваєш.
Коли я хочу відпочити від своєї сім'ї, я просто роблю так. І все. Втік від обов'язків.
По-друге, Тео декілька днів не ходив в туалет для того, щоб декілька разів сходити в туалет в літаку. І це вообще не просто робити в літаку, міняти памперс, тим паче, що він перейшов на звичайну їжу і видає тепер в звичайні какахи.
І от в нас сьома година польоту, і він вже тричі покакав. Тричі.
Ну і в цілому цей trip з дитиною стає дуже складним, тому якщо хтось зараз мандрує без дітей, насолоджуйтесь цим моментом. Той момент, коли можете полетіти, подивитись якісь фільми, випити якоїсь алкашки, поїсти.
Прикол Азії, такий, про який я не задумувався. Тут ще залишились нормальні бізнес-лаунджі. Ну, типа, тут є нормально що поїсти, нормально що попити, десертів вагон і бухло навіть є. І навіть Ну, типа, нормальне бухло є. Бо зазвичай е, зараз в бізнес-лаунчах там в Америці там просто кава та два й банани і все. А тут прям можна і поїсти, і попити, ну і навалитись можна. А, да.
Коротше, без дітей літати набагато легше. Плюс
мандрувати з дитиною – це мати втричі більше речей, і всі ці речі не твої, а його.
Знаєте, я от завжди дивився на тих людей, які використовують ці возики, і там дохрена сумок, і взагалі це виглядає як циганський табір. І ось я лідер циганського табору.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тому що, ну, реально для дитини треба велику кількість речей.
Коротше, ми коли чекали літак, тут були сім'ї з чотирма дітьми. І тут з однією дитиною в тебе дуже багато всього. Ну, дуже багато речей, дуже багато його знімати, передавати і так далі. А тут чотири дитини. Чотири. Це ж піпець.
Плюс зразу кидається в очі це те, що ти їдеш з Азії. Тому що з Азії ти що вдягнув одну річ, на тому і пішов на вулицю. Точно так же, як і дитину. Ти вдягнув в один якийсь бодік і цілий день в нього можеш ходити. Але, але, але Європа.
Вообще, звісно, зразу розумієш, що ти прилетів в Європу. <laughs> Люди, ну, по-перше, куртки, холодно, і люди перестають посміхатися.
Тут є зміна клімату. І з однієї сторони, зміна клімату – це офігенно. Тому що в тебе ніби є пори року, ти бачиш, от є літо, є зима і так далі. Але на одяг це впливає дуже сильно, тому що тобі треба мати мінімум два комплекти одягу для різних сезонів. І я вже майже забув, що таке вдягати куртку, вдягати кофти, вдягати ще щось, а дитина взагалі цього не знала.
Тіп в житті не бачив мінусової температури і сніга, а тут <laughs> за вікном мітьот. Я його ніс, він такий, ребята, а куди ми взагалі приїхали, а для чого, а чому? Тому, та, Тео познає мінусову температуру.
Можна вже результувати, що е, мандрувати з дитиною важче, важче <laughs> в десятки разів, ніж коли ти мандруєш один чи просто з кимось. Це піпець. Ну, коротше, ви зрозуміли, перше відео в мене не вийшло, тому що, блін, немає історії, немає якось це все познімати, якось це подати. Вийшла нарізка, в якій реально немає історії. Друге відео. Ми так посиділи з Назаром, який монтує це відео. Зараз вирішили, слухай, ну давай от ти ж поїдеш на WAWTech, зробимо відео про WAWTech. І я такий, та гавно питання, давайте зробимо відео про WAWTech.
Зараз їдемо в Варшаву і спробую вам показати, що ж той WAWTech. Там класні люди, цікаві люди. Я там хочу а, познайомитися з Pragmatic Engineer, я його блог читаю вже хрен знає скільки років. Плюс книжку будуть видавати. Коротше, а, погнали дивитися, що ж таке WAWTech.
І я їду в WAWTech і там знімаю, зі всіма спілкуюся і так далі. І це відео в мене також не вийшло. Чому? А, знову ж таки, зараз перейду до цієї штуки. Перше, давайте спочатку про WAWTech. WAWTech – це конференція від Developers O R G U A.
WAWTech – це Звучить як щось свіже, звучить як щось прикольне від української компанії і в Європі.
І це класна конференція. Реально офігенна конференція, напевно, одна з найкращих, на яких я взагалі був.
Ми на WAWTech. Конференція. Е... Прикол. Я давно не був на конференції. Гергерлі, Pragmatic Engineer, мій краш. А, багато людей, багато всього. А, клас. Я, я від цього відвик. Відвик до того, що зі мною сфоткаюсь і фоткаються. А, теж прикольне таке відчуття. Тому такий дух якихось великих конференцій, які були давно в Україні, і зараз їх майже не буває.
Я, правда, давним-давно не був на офлайн-конференціях, але WAWTech, блін, якось так класно в серце зайшов. І, по-перше, там були офігенно збалансовані спікери. Хочеш, слухай про ей ай. Хочеш, слухай про cyber security. Ну, ей ай був усюди, ви самі це розумієте. Хочеш, слухай про engineering management, хочеш, ходи по виставкам, там була виставка дронів, був job speed dating і був просто неймовірний нетворкінг. Можна було поспілкуватися з ким завгодно. Я поспілкувався з автором блогу The Pragmatic Engineer, фаном якого я вже декілька років є, тому що Гергерлі, він прям мега крутий, і я вважаю, що він взагалі зараз сама впливова людина в нашій індустрії з точки зору от такого от тех-медіа. Коротше, The Pragmatic Engineer, я кайфанув тим, що я поспілкувався з великою кількістю людей. Я їхав для того, щоб розвіртуалитись з трьома людьми. Гергерлі з Pragmatic Engineer, Іван з Фотопії і Микола з Хайко. Бо я про Хайко дуже часто розказую в цьому, на цьому YouTube-каналі, а от Миколу я в реалі ніколи не знав. І а, всі ці люди виявилися офігенними людьми в реалі, і я отримав неймовірне задоволення, коли з ними поспілкувався. Спічі були також класні. І знаєте, WAWTech була от така от частинка, що це була конференція для технарів, куди можуть прийти технарі і послухати про цікаві теми. Це були не хардкорні, не красноокі такі теми. Це були теми на будь-який вибір, і ти міг піти, послухати, щось нове взнати, зрозуміти. І ти не дивився на якийсь там слайд, в якому було дуже дохрена всього складного, і ти його не розумієш. А для того, щоб його зрозуміти, треба там, я не знаю, два тома кнута прочитати. Ні, вона була офігенно збалансована в тому плані, що люба людина могла прийти і послухати. І люба людина, маючи на увазі технаря. Тому що зараз велика кількість конференцій, на які я спостерігаю зі сторони, вони або тупо про бізнес, і туди люди йдуть тупо за нетворкінгом, і в основному там бізнес-трек, якийсь продакт-трек, всі говорять про метрики. Що дуже, з однієї сторони, хардкорне і вузько направлено на якусь, ем, на якийсь бізнес, на якийсь домен, а з іншої сторони, воно ні про що, тому що виходять люди і говорять про якісь дуже очевидні речі, і а, Реально, ти вроді послухав, а вроді, ну не знаю, білий шум послухав. І це в основному бізнес-конференції. Мені дуже не подобається, що велика кількість конференцій сильно вдарилась в бізнес. Або є якісь хардкорні конференції. І е, вони дуже класні для специфічної аудиторії, але вони прям для сіньор-інженерів, для когось, хто дуже сильно розуміється, і можна туди піти і потім похоліварити. WAWTech якось зробили на такому балансі, і він, мені здається, прям золота середина. Коротше, було і весело, і можна було щось нове взнати, і можна було декілька разів зловити цю штуку, яка називається aha moment, і таке інше. Плюс, хоч це була конференція за кордоном, мені здається, процентів вісімдесят-вісімдесят п'ять людей були українці. Вони приїхали з різних країн, вони приїхали з різних міст Польщі, і, ну, прям дуже класно було побачити людей, яких ти не бачив декілька років, а, з якими ти колись там ще давним-давно я виступав, а, побачити з ними, поговорити, знати, як вони, щось там пошуткувати. А, коротше, клас. Мені дуже сподобалось люди, які там були. А, воно, з однієї сторони, було таке, знаєте, ностальгічно хороше, з іншої сторони, ти розумієш, на жаль, скільки людей виїхали з України. І от це, ну, трошки печально. Навіть не трошки, сильно печально. Але, з іншої сторони, я побачив велику кількість людей, з яких я, до яких в мене приємні-приємні чувства. А, і кому цікаво, ми там зустрілись з Кріс Косик і офігенно з нею поспілкувалися. Для тих, хто слідкує за, колись слідкував за Шитайноу, Шитайноу не буде, але, знаєте, ми з Кріс дуже добре спілкувалися. І було навіть афтепаті. Ну, я зараз не дуже п'ю, і тому афтепаті якось пройшло сквозь мене, але я чув, що багато людей дуже класно там відпочили. Тому dou за організацію, звісно, велике плюс сто, супер крута конфа, супер якісна, хорошо. Прям, прям от хорошо. Чому не вийшло зробити відео там? Я тут хочу сказати всім вам величезне дякую.
Дякую, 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 дякую.
Я знав, що коли я приїду на цю конференцію, будуть деякі люди, які дивляться цей канал. І ці люди, я не знаю, щось мене запитають або сфоткаються зі мною. І а, в цілому зі мною таке часто відбувається в різних країнах, в різних містах, хтось мене там знає, ми фоткаємось, і це вроді би, я очікував, що щось таке буде. Але той ажіотаж, який був на WAWTech, я реально не очікував. Я хочу сказати, що я неймовірно вдячний за те, що в мене було оце от відчуття якоїсь там селебрітості. Я зробив, напевно, декілька сотень селфачів. Я мав нагоду поспілкуватися з величезною кількістю людей. Я міг зупинитись, хтось підходив, задавав запитання, і приходила величезна толпа. І я говорив з цими людьми, в людей було багато запитань, я відповідав. В якийсь момент я відповів на всі запитання, ми просто стояли перед великою кількістю людей, я стояв, е- і, і було якось незрозуміло, що робити далі, але це настільки класне відчуття в того, що Мені здавалося, що саме професійна така спільнота, вона на мене якби трошки про мене забула. Але ви, тим, як ви підходите, тим, як ви фоткаєтесь, тим, як ви кажете дякую за контент, який ми робимо, а ви, ви просто надихаєте далі, надихаєте настільки, що, ну, я реально вже думаю там відновлювати Kitchen Nerd, робити більше зйомок, якихось таких ресерчів, тому що ти бачиш, що твій контент необхідний і що людям він подобається, і люди, ви настільки класні, що ще до однієї думки призвело, що, звісно, люди в інтернеті, взагалі інтернет, він набагато гірший, ніж реальний світ. Це, знову ж таки, надихнуло мене на те, що все-таки треба вибрати нарешті той путь самурая. І в дві тисячі двадцять шостому році я хочу вийти зі всіх соціальних мереж, там, крім LinkedIn, YouTube і свого телеграм-каналу, і туди навіть не заходити, тому що ти вроді би ходиш по тому інтернету і бачиш, скільки людей говорять якісь такі дуже дивні і негативні речі, і ти починаєш це переносити на всіх людей, хоча це невеличка кількість людей, які постять для того, щоб алгоритми їх проштовхували, а алгоритми проштовхують всяке гівно. І от саме на WAWTech я зрозумів, що, блін, в реалі люди класні, вони хороші, вони добрі, вони шукають нових знань, а не роблять якісь дуже тупорилі висновки, дуже тупорилі тейки, які тебе тригерять, і ти їх бачиш, і ти думаєш, боже, що з людьми відбувається. Коротше, та, путь монаха дві тисячі двадцять шість, сраку, Інстаграм, Тредс, Твіттер і всі інші соціальні мережі, шукайте мене просто на таких от ресурсах. І тому, знову ж таки, я не втомлюсь казати величезне дякую вам всім за те, що ви такі активні і, і, і підходите. А з іншої сторони, за те, що ви такі активні і підходите, в мене не вийшло зробити нормальний влог, бо тільки я починав щось знімати, зупинявся, підходило кучу людей, просили сфоткатись, поговорити. І знову ж таки, це приємно, <laughs> але контент я не зробив. Тому а, а, така от штука, блін, неймовірно приємно. Вообще, від конференції дуже-дуже класні відчуття. Я, я захоплений і організаторами, і я захоплений і всіма вами, хто був на цій конференції, і неймовірно вам вдячний за те, що ви подарили стільки-стільки позитивних моментів мені. Блін, ну,
Та ти що, боже, це ж все, боже, це розрив.
дякую, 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 дякую. Ви е, мотивуєте продовжувати розвивати цей канал, і він дійсно буде продовжуватись розвивати. Що далі? Далі, е, наразі я в Польщі, і я трошки помандрую ще по Польщі, далі поїду, хто там слідкував, е, далі в мене там Іспанія, Португалія, можливо, Лондон. Я буду старатись зробити якийсь контент, я буду старатися робити якісь влоги, тому очікуйте якісь такі от речі.
Подивимося, що з цього вийде. А, новини залишаються. І, як завжди, дякую, що додивилися до цього моменту. Я дуже сподіваюся, що ви знайдете в цьому році якийсь позитив, який візьмете а, в наступний. Бо в мене дві тисячі двадцять п'ятий рік, а, він почався дуже-дуже погано і тьфу-тьфу-тьфу, завершується на високій ноті. Там, де я давно-давно не був. В позитиві і е, з відчуттям щастя. Тому я хочу вам всім е, побажати знайти той вогник, який е, дає можливість бачити гарне, світле майбутнє е, в тому, в тому світі, в якому ми зараз. І е, та, не таке в нас розмовне відео, де я вроді би і поскаржився, вроді і похвалився. Е, життя отаке буремне. Тому всім е, класного кінця дві тисячі двадцять п'ятого і офігенного початку дві тисячі двадцять четвертого. Що? Люблю, цілую, робіть зі своїм життям все, що хочете, головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Вау.
Nerd.